Всім добрий ранок. Сьогодні вівторок, 4 квітня. Хочу вам показати, в п'ятницю я сіяв свої помідори. Це було вечором. Вівторок ранок. От вони вже, я їх знімаю з кухні, там де я їх ставив на шкафчики, щоб вони сходили. Значить, п'ятницю вечором, п'ятницю вже не рахуємо. Субота, неділя, понеділок, 3 дня, на четвертий день, на вівторок вже сходять помідори. Хочу вам показати. Дивіться. Бур'ян вже, звісно, краще посходив. Бачите, деякі помідори швидше посходять. Ну, якщо вже їх покинути вже на цілий день, то вже вони, от, вже видно, що вже багато рядків, багато сортів вже починають сходити. Але я їх на день не покидаю, вже, бо ці дуже витягнуться. Вже треба їх ставити на сонечко, щоб вони вже не витягувалися. А ці вже досходять, будуть собі помаленьку сходити. Бур'ян, звісно, от видно. Бур'ян самий швидший зійшов. От такі сходи в мене помідорів. Все, вирощуйте помідори. Дуже цікава справа. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв і мирного неба.